Навіть якщо ваш автомобільний кондиціонер ніби справно працює, виробники рекомендують раз на два-три роки відвідати сервіс для його обслуговування. Це пов'язано з тим, що від п'яти до п'ятнадцяти відсотків фреону в автомобільному кондиціонері щороку неминуче втрачається через гумові ущільнювачі. А недостатній рівень фреону з часом так само неминуче призводить до виходу з ладу кондиціонера. Діагностика і заправка автомобільного кондиціонера триває близько години. На цей час клієнтам Bosch сервісу пропонується затишна зона очікування. Станції мережі Bosch Service оснащені найсучаснішим автоматичним та напівавтоматичним устаткуванням для сервісу систем кондиціонування. Прилади оснащені базою даних, яка дозволяє визначити необхідну кількість масла та фреону для дозаправки або повної заміни. Ця процедура проводиться відповідно до регламенту і характеристик моделі у ручному або автоматичному режимі. Для перевірки системи на герметичність перед початком заправки проводиться вакуумація. Після дозаправки і запуску автокондиціонера система перевіряється на відсутність витоків, а також заміряється тиск у гарячих і холодних контурах. Як при заміні фреону, так і масла, речовини відсмоктуються до спеціальних резервуарів і утилізуються після проведення процедури. Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, автовиробники переходять на новий, більш екологічний тип фреону, що вимагає спеціального обладнання для роботи з системою кондиціонування. Компанія Bosch випускає найсучасніше обладнання для автосервісу. Тож станції мережі Bosch Service уже зараз готові прийняти такі автомобілі. Світловий та звуковий сигнали свідчать про завершення обслуговування системи кондиціонування. На останньому етапі відбувається контроль динаміки охолодження і температури повітря на виході з системи вентиляції. Вона має становити вісім градусів за Цельсієм. Якщо усе в нормі, після заміни салонного фільтру автомобіль готовий для видачі клієнту. Салонний фільтр бажано міняти щороку і обов'язково разом із заправкою кондиціонера, оскільки з часом у ньому накопичується пил, листя і рештки комах, які можуть значно знижувати швидкість потоку охолодженого повітря. Безпека починається зі своєчасного обслуговування, а справний кондиціонер забезпечує ідеальний температурний режим в салоні автомобіля. Бош Сервіс бажає вам безпечних і приємних подорожей.